Соаве – одне з найпотужніших з точки зору маркетингу вино. Саме завдяки своїй популярності в сімдесятих роках минулого століття воно й постраждало, тому що популярність була настільки великою. Уявіть собі, що в Сполучених Штатах Америки, де к'янті продається завжди найбільше серед італійських вин, воно навіть в окремі роки було на першому місці. Але саме в цей проміжок часу виробники почали його стільки багато виробляти, що якість суттєво впала. Тому на сьогоднішній день ми маємо зовсім іншу складову. За ці останні сорок років ситуація змінилась. В шістдесят восьмому році ця зона отримала статус ДОК, тобто Denominazione Origine Controllata, де держава контролює процес виробництва. Коли ми зустрічаємо Соаве, треба розуміти, що це є вино легке, питке, достатньо високим рівнем мінеральності. І, чесно кажучи, саме завдяки ось цим начебто простим складовим воно і є популярним. Саму назву вино Соаве отримало від одного з маленьких містечок середньовіччя.